Доброго ранку! Дуже сумувала за тобою і чекала зустрічі. І сьогодні мене з тобою запросив у гості Пустунчик. Він надіслав телеграму. Ось послухай. Є у мене новий дім. Добре, затишно у нім. Є ванна, передпокій, спальня, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Щоб швидше доїхати до Пустунчика, мені з тобою потрібен казковий швидкий транспорт. Що це може бути? А я пропоную тобі вирушити у путь на чарівному стільцю. Отож вмощуйся зручніше і 1, 2, 3, стілець лети. Так, ми з тобою потрапили в будиночок до Пустунчика. А зараз я і ти загадаємо Пустунчику загадки, щоб він зрозумів, які меблі йому потрібні. У спальні воно стоїть, і на ньому Сашко спить. Так, це ліжко. На стіні вона висить, рядок книжок на ній стоїть. Так, звичайно, це книжкова полиця. Пустунчик зрозумів, які меблі йому потрібні. А зараз давай пограємо в гру, яка називається «Що в яку кімнату?». Так, звичайно, які меблі потрібні для ванної? Давай розглянемо з тобою. Які меблі потрібні? Так, умивальник, ванна, звичайно. Так, добре. А які меблі потрібні для спальні? Так, звичайно, ліжко, щоб спати на ньому, шафа, щоб складати речі, тумбочки, щоб щось розміщувати свої якісь речі також. А що потрібно для дитячої кімнати? Ось ліжечко, стілець, так, різноманітні полички. Так, ще що потрібно. Навіть комп'ютер, щоб займатися або грати в якісь ігри.
Так, дуже добре. А ще ми з тобою пограємо в гру «Назви перший звук». Сьогодні ми говоримо з тобою про меблі. Ось тому визначимо звук перший у слові диван. Так, у слові диван перший звук Д. Так, далі це що у нас? Шафа. І перший звук у слові шафа Ш. Так, далі у нас стіл. Який перший звук у слові стіл? Звичайно, С. Ось і закінчується наша подорож. І ми з тобою повинні сказати, давай скажемо, хто робить наше житло затишним, красивим. Так, звичайно, це батьки, і ти можеш приймати участь. Що ти робиш в своєму житлі? Прибираєш. Яку ще участь ти приймаєш? Що саме ти робиш? Я впевнена, що коли ми з тобою зустрінемося, ти все мені розкажеш. А тепер ось перед тобою є ось такі два кружечки. І я пропоную тобі подивитися на них. Подивись, будь ласка, на ці кружечки і обери. Якщо у тебе все-все-все вийшло і тобі сподобалося, обери зелений кружечок. А якщо тобі все сподобалося, але щось не виходило, не вийшло щось у тебе, обери, будь ласка, синій кружечок. Але я впевнена, що ти молодець і у тебе все вийшло. Дякую тобі сьогодні за роботу. Бувай!